Рідніша людина в житті кожного. Її ласкавий погляд, ніжні очі, добра посмішка, натруджені руки супроводжують нас усе життя. Ми приходимо у цей світ маленькими, беззахисними і відразу занурюємося у теплі материнські обійми. Вона огортає нас своєю любов'ю і турботою, захищає від негараздів. Саме мама допомагає нам зробити перші самостійні кроки, промовити перші слова. Вона лікує розбиті коліна, ніжно цілуючи та витираючи наші сльози.
Мама. Коротке слово, але скільки в ньому ніжності, любові, тепла, доброти, наснаги і самопожертви. Що може бути ріднішими за матусині руки, коли тобі сумно, вони зігріють тебе своїми обіймами. Що може бути ласкавішими за матусині очі? Вони осяють світ навколо тебе. Немає нічого щасливішого за мить, коли твоя матуся усміхається. Але коли вона і трішки сердиться, нема.